Калина починається квітнути.
Не з того кадру взяла. Все?
Ой. О, давно ми тут не ходили. Це як вулиця ця називається? Не пам'ятаєш? То це чи магазин, чи це дом? Це може магазин?
Слушай, по-моему, да. Это магазин.
Гляньте, тут якась хібара стояла.
Глянь. Неужели такие окна? Хотя, кто его знает? Два этажа.
Що в квартирах, домах теж такі зараз делают эти. Ой, як це вона називається, ця вулиця? Що ми знімали її. Десь тут написано. А, Кавказька. Ось. Бач, вулиця Кавказька. Ми йдемо на Дніпро. Зараз отам повернемо наліво. Сок цвіте.
Позитивная улица.
Позитив. Тобі чим Северськ напоминає.
Знаешь почему? Не.
А що?
Мы нередко мы здесь в Деликате что-то покупали. И шли сюда.
20 градусів тепла. Сьогодні трошки прохолодніше, ніж було вчора. Ну, ж, в тіньочку, звісно, холодно. Невеличкий вітерець. Ми йдемо, може, вдасться трошки позагорати на сонечки. Чому сюди йдемо? Бо, мабуть, повинна цвісти гліцинія. Побачили там біля одної хати невеличкий кущик цвіте. Да, он вже я бачу трошки. Цвіт є вже.
Тут ось хтось зробив такий, щоб не угол був, а так красиво з цементу зробили. Як в замку.
Ніхто тобі не заважає.
Угу. Та вона тільки починає квітнути. Вона ще не розкрилась, бачиш?
Та ну, вже є. Що делать?
Не дуже, бачите? Тільки починає розкриватися. Такі квіточки. Чи вже Ні, тут вроде как, глянь, засохло, да, зверху.
Угу.
Морозом побите, ні? Там темно. Да, понятно. Чи від холода тут якась вона, гляньте, яка побита. А тут ще тільки розпустилась. Може, вже оцвіла, да, так рано. Ну, вона була ще другий раз квітне. Ми колись і літом її теж фотографували. Пішли.
Ой, наверное, туристи були. Гляньте, скільки грошей поклали. На пляжі хорошо відпочивати, але як вспомниш, що це підніматись наверх не дуже хочеться. Ну, треба. Стільки, якщо обходить до буддійського храму або до долини троянд, там більш-менш такий підйом. А тут крутий, звісно. Відпочиваєш. Ой. Ось так потроху піднімаємось вгору. Пушкіна зараз називається Шулешко. Вулиця Шулешко.